Інтерактивне навчання. Які засоби використовуєте? Це ж сучасність, за цим майбутнє.
Так, а це більш цікаво для наших саме малечі, бо вони можуть комбінувати не тільки певні моменти написання чогось, вивчення або якась навичка читання, а вони ще хочуть якось погратися. А саме в цьому випадку ми використовуємо інтерактивні дошки, або планшети, або VR-очки, коли ми можемо познайомити дітей саме з певними екскурсіями з дітьми, коли ми можемо відвідати різні куточки світу. Тому ми намагаємося, щоб їм було це цікаво, бо вони можуть погратися в певні ігри і так само вивчити нові слова. Бо саме просто написати або просто вивчити вже для них це не цікаво. А коли вони граються, вони набагато краще показують і результати, і в них більше цікавість до цього.
Наша школа, вона чим вона відрізняється? Тим, що малокомплектна. У нас не такі великі класи, як в звичайних школах, тому є можливість індивідуального підходу до кожного учня. Ми можемо з легкістю виявити ті чи інші сильні риси дитини, надати допомогу, щоб їх розвинути. Наприклад, тільки що Арік вам казав, що він математик. Дійсно, ми це помічаємо, тому він отримує якісь додаткові завдання, цікавинки. І уроки проходять не за звичайною структурою, а майже всі уроки у нас інтерактивні, з використанням і інтерактивної дошки, і різних додаткових матеріалів. Ну, дітям подобається, в них гарна психологічне, емоційне забарвлення уроків, тому я думаю, що до нас треба приходити. <laughs>
Який урок тобі більше всього подобається?
Це математика.
А чому математика? Ти любиш рахувати?
Так, я люблю рахувати, і мені там подобається, тому що там дають вогники.
Новітній процес передбачає новітні правила. Тому, перш за все, ми вітаємося таким чином, щоб діти запам'ятали кожен урок. А що новітнього? Кожен урок новітній. Хоча б взяти сьогоднішню тему Тарас Григорович Шевченко, 211 років з дня народження, яке минуло вчора. Але сьогодні, окрім запропонованих віршів, які знають по всьому світу, я пропоную ще новітню стрічку, яка показує Тараса Шевченка у вигляді українського самурая. Це трішки фентезі, це не історичний з історичною персоною, але це файна історія, це гумор, і навіть наш Тарас Григорович Шевченко, можемо його уявити у вигляді самурая. А які пригоди, і як він перевтілюється, і як відстоює свої і Права і власну бунтарську натуру показує, діти подивляться у стрічки, і ми пересвідчимося сьогодні за трейлером трішки на уроці.
Що тобі подобається з технічних засобів, інтерактивних дошок, чим ти користуєшся?
Я користуюсь планшетом та іноді інтерактивною дошкою, коли ми граємо в ігри.
А чи було це у державній школі, у загальноосвітній?
Ні, не було.
У нас є система «Мій клас», є система програми і з англійської мови, і німецької мови, і математична програма, складена нами, і ми граємо в своїх планшетах або з комп'ютера, або на проекторі дошки за різними темами уроку. Тому більш детальніше, чітше, конкретніше учні будуть знати у нас, ніж в державній школі уроки, теми за уроками. І цікаво. Ми шукали, яким способом. Швидкість першим.
У класах є можливість записувати урок, якщо дитина, наприклад, хворіє.
Коли дитина хворіє, вона може просто вийти на урок, і ми тоді онлайн ведемо заняття. Це більш ефективно, ніж просто записувати, бо тоді вона просто приймає участь. Тобто я запитую діток у класі і запитую окремо цю дитину.
Левчик, ich spiele Karten. Ich spiele Karten. Чудово. А давайте до нас вийде зараз Лія і покаже біля дошки.